Депутати таки розпустили міський виконавчий комітет. За це проголосували тридцять вісім обранців. Перед голосуванням звітував мер Віктор Анушкевичус. На думку очільника міста, за два роки роботи виконавчий орган попрацював добре. Зокрема, провів рекордні сорок три засідання та прийняв понад вісімсот рішень. До заслуг ем ве ка Анушкевичус відніс ремонт доріг за новими технологіями, покращення в освітній та медичній галузях.
Виконавчий комітет в цьому відношенні працював ефективно, злагоджено і приймалися ті рішення, які конче потребувала наша громада. За цей рік зроблено величезний об'єм роботи, продовжили відбуватися позитивні зміни в медичній галузі. Ми посилювали базу матеріально-технічну, зокрема, варто згадати сучасний рентгенапарат, томограф.
Натомість депутати мали інше бачення ролі ем ве ка в житті міста. Лідер «Свободи» в Раді Роман Онуфрієв запевнив, вісімдесят відсотків з того, що відніс до своїх заслуг Анушкевичус, є ініціативами саме депутатів. Натомість ем ве ка, запевнив політик, постійно намагався перешкоджати роботі обранців.
Загальне враження, друзі, є наступне. Яка робота, такий і звіт. Про виконавчий комітет повторюю ще раз. Яка робота, такий і звіт. Аналізуючи весь звіт в цілому і нашу співпрацю з виконавчим комітетом, основна заслуга цього виконавчого комітету і, очевидно, очільника, вони мляво заважали, мляво заважали депутатським ініціативам, тобто перешкоджали неефективно нам виконувати наші програмні засади е, при реалізації наших повноважень.
Інші депутати були менш радикальними. У фракції «За зміни» визнали, що співпраця між виконкомом та обранцями могла б бути ефективнішою. Незважаючи на це, тут побачили і політичний підтекст відставки.
Рішення, яке зараз буде запропоновано, з моєї точки зору, воно є в деякій мірі політичне, в деякій мірі збалансоване, в деякій мірі таке, що все-таки зобов'язує міського голову зрозуміти думку депутатів і внести зміни до складу виконавчого комітету.
Після відставки нинішнього виконавчого комітету мер запевнив, що наступний склад цього органу більше не буде політичним клубом і там працюватимуть лише професіонали. Натомість мер натякнув, що не збирається домовлятися з політиками про представництво в ем ве ка людей зі сторони.